Привіт-привіт! З вами Олена, викладачка. І я сьогодні вирішила записати ще один міні-урок. Так, в мене є таке чудове натхнення. Ось, і ми сьогодні поговоримо про... А тему я не скажу. Я вам порекомендую подивитися на типове завдання НМТ. Уважненько почитайте умову. Я завжди це своїм учням говорю, тому що умова – це 50% успіху. От, тому прочитайте умову і спробуйте подумати, а що це за тему ми сьогодні будемо вивчати. І, до речі, ставте це відео на паузу, спробуйте самостійно зробити ось цей тест. Він, до речі, був у мультитесті номер 1, тобто цього року на НМТ. Ну, з тих пробних, так? Ось. Гаразд, я думаю, все-таки ви спробували зробити тест, і ви вже повернулися сюди. А тест робити я не буду. Ну, принаймні не зараз. Я його пізніше зроблю, а спочатку я хочу почати з теорії. До цього тесту ми ще повернемося. Як ви думаєте, що тут сховано за цими квадратками? Напевно, щось ви вже здогадуєтеся. Бачите, тут шматочки вже так визирають, шматочки наших таких прекрасних пояснень. Гаразд, я тоді відкриваю карти. Наша тема називається «Пряма мова». Що таке пряма мова? Пряма мова – це спосіб передати висловлення чужої людини зі збереженням змісту і розділових знаків. Якщо ми хочемо передати те, що людина нам сказала. Наприклад, якщо мені мама сказала, там, Оленко, піди купи хліба, то я скажу, наприклад, як я передам слова моєї мами. Оленко, піди купи хліба, сказала мама. Тобто зміст повністю зберігається, розділові знаки теж зберігаються, інтонація. І, звісно, ми знаємо, хто це сказав. Хто це сказав, це будуть наші слова автора. Гаразд. Тоді, що це в нас таке ховається тут? А це є такі чарівні формули, які допоможуть вам зробити ось це завдання. Це завдання, воно не є складним. Тут логіки такої тут не потрібно, просто запам'ятати формули. Трішки тут математика. Що це у нас за українські такі формули? Заберу я перший шматочок, а тут, мені здається, воно трішки просвічується. Ну, добре, буде так, як буде. Так, я заберу цей стикер. Що ми тут маємо? Перша наша формула доволі простенька. Я одразу скажу, що це в нас ось тут є. Так, отже, так, я це заберу, хвилиночку. Отже, слова автора. Слова автора – це що це таке є? Простими словами. Це той, ну, тобто це слова того, хто сказав якесь там речення. Так? От так, як я наводила приклад про маму, то, наприклад, сказала мама, це і є слова автора. Ось.
Що таке в нас П у формулі? А П – це є пряма мова. Це, відповідно, якраз і є висловлення тієї людини, яку ми, скажімо так, цитуємо, так, що вона там сказала. Ось, але нам дуже важливо вміти правильно цю пряму мову передавати, і тут важливо саме запам'ятати розділові знаки. Перша наша формула – це коли слова автора стоять перед прямою мовою. Як бачите, можуть бути, ну, слова автора в нас починаються, це в нас початок речення, тоді йде двокрапка. Двокрапка, хто вже вчив безсполучникове речення, може, до речі, собі провести такі паралелі. Як я це пояснюю? Що нас робить двокрапка? Вона постійно розкриває зміст, завжди нам говорить, а що там далі, про що там далі йдеться. Ну, наприклад, мама сказала. Я не знаю, що мама сказала. Тоді ми ставимо двокрапку, і ми вже знаємо, що мама сказала. Така ситуація працює і в безсполучниковому реченні, і працює також і з прямою мовою, тому вже маєте певні асоціації. Добре, двокрапка, такі своєрідні двері, які нам показують, що нам там автор сказав. І обов'язково треба показати лапки. Вони на письмі позначаються саме так. Такий варіант лапок – це є комп'ютерний варіант, друкований. От, але ось таке ви будете зустрічати на тесті. Ну, поглянемо, так, як нас тут на тесті. На тесті, бачите, отакі ялиночки в нас є. Ось. На письмі будуть саме оці такі дві коми. Ось, нам ці лапки хочуть показати, що це є окрема частина речення, це не є, ну, тобто це є окреме висловлення людини, тому нам треба показати це лапками, що це саме слова того автора, що це не те, що ми там кажемо. Пряму мову обов'язково з великої, бо це якесь речення, наприклад, гаразд, візьму приклад моєї мами, Оленку купи хліба, це її слова, це не мої. Тому ми цими лапками показуємо, що це не мої слова. Ось, знак оклику, знак питання – це, звісно, просто інтонація. Ось, і, до речі, тут не забувайте ставити крапку, якщо вона, звісно, є. Тобто, якщо знак оклику, знак питання – все гаразд, але якщо крапка, якщо немає знак оклику, знак питання, не забувайте ставити крапку. І після лапок, це дуже важливо. Крапка після лапок. Перейдемо до другої формули. Так, я це зітру. Друга наша формула – це вже навпаки. Це коли в нас пряма мова стоїть перед словами автора. Наприклад, Оленку, купи хліба, сказала мама. Тобто поміняли. Спробуйте, хто вже вчив синтаксис і дійшов до теми прямої мови, спробуйте подумати, а вам часом не нагадується формула, можливо, якусь тему? Спробуйте подумати, поставте на паузу. Якщо все-таки не вдалося нічого придумати, нічого, бо це я такі стараюся асоціації своїм учням завжди казати. Наприклад, мені ця формула нагадує розділові знаки при однорідних членах речення та узагальнених словах. Пам'ятаєте, там теж було, коли однорідні члени речення, йде перелік, і цей перелік закінчується, ми ставимо тире, і тоді там, де вже узагальнене слово і там продовження речення. Тут щось схоже теж. У нас тут на початку пряма мова, вона закінчується, те, що вона закінчується, її вихід в речення треба показати вже тире. Ось, вже це її, скажімо так, як вже вихідні двері. Це вхідні, двокрапка, це вихідні двері. Я сподіваюся, ви розумієте, що я тут говорю. От. Але за 5 років мої учні нічого не казали, вони не казали, що я щось говорю, якусь нісенітницю. От. Але, бачите, різниця між цими двома формулами те, що тут є кома. Ось ця кома мусить бути. На це зверніть увагу. От, але зараз я подивлюся, чи тут далі є в тих формулах. Поглянемо. Третя формула. Так, ні, третя формула немає в нас. Я погляну на четверту. Чи в нас тут є? О, супер. Якраз що тут важливо знати щодо четвертої формули. От чого я так заглядала, що там за тими квадратиками. Якщо в нас пряма мова вже в себе всередині, вона інтонаційно наголошена, тобто знак оклику або є якесь питальне значення, питальний відтінок, ну, ми розуміємо, що треба буде ставити знак питання або знак оклику. Поглянемо, тут у нас є А, Б, В, Г. Але коли вже всередині прямої мови вже є якийсь розділовий знак, наприклад, знак питання або знак оклику, або три крапки, ну, коли там, от, наприклад, там, не знаю, мій однокласник там думає, як сумно, наприклад, так? От, то ми розуміємо, що тут вже розділовий знак якийсь є. І якщо ми ще тут тире ставимо, ну вже треба то тире поставити, показати, що тут вже пряма мова закінчилася, починаються слова автора, так, якийсь такий паркан поставити. Але ми коми тут, як бачите, ставити не будемо. Порівняйте цей варіант і порівняйте з Б, В і Г. Коми ми ставити не будемо, тому що просто забагато тих розділових знаків. Якщо вже тут є знак оклику, для чого ще тієї коми? Ми вже зрозуміли, що це інтонаційно наголошене речення. Піди поприбирай кімнату, сказала мама Дімі. Коли ти виконаєш уроки? Запитала мама Діму. Так, тобто вже тут тієї коми не треба. Кома тільки тоді, коли вже тут нічого немає. Ну, вже думає кома, ну гаразд, я вже пройду, вже постою разом з тире. А вже коли є якийсь розділовий знак, ну то навіщо тоді тих Наша тієї кома. Кома пішла вже собі на відпочинок. Гаразд, це такі поки що найпростіші були формули, не хвилюйтеся. Зараз буде трішки складніша формула, але вона насправді є поєднання попередніх, оцих, що я вам тут обговорювала. Так, ну що ж, готові ви побачити третю формулу? Ось така ситуація. Тобто ми вже вивчили, коли слова автора перед прямою мовою, коли вони після прямої мови, але ми не вивчили, коли слова автора всередині прямої мови. Ось, якраз оце випадок, коли вони переривають пряму мову. Уважненько слухайте, я постараюся з своєї точки зору це логічно пояснити. Так, але якщо все-таки не вдалося запам'ятати, все гаразд, можна, моя порада, у Квізлеті завести собі флеш-картки і зробити ось такі формули. Це якби тематичні формули, ну, щось в мене такі асоціації. Гаразд, поглянемо на третю формулу. Ось почалась пряма мова. Ну, уявимо, що ми тут не бачимо цю частинку. Ну, загалом все гаразд. Почалася пряма мова, треба відкрити лапки, бо це не наші слова, нам треба це показати лапками. Пряма мова, і у нас, якщо подивитися, я спробую якось закрити цю ж частинку, наприклад, отак. А, ні, не так, перепрошую. Отак. Вам нічого не нагадує ця формула, правильно? Це та формула, яку ми вже вивчали. Тобто, коли в нас пряма мова на початку і після неї йдуть слова автора. Але тут є деяка різниця. Якщо придивитися, ми бачимо, що тут є кома, є тире і є слово автора, але тут не вистачає лапок. І цієї помилки, будь ласка, не робіть. Пояснюю, чому тут тих лапок не потрібно, і вони будуть аж в кінці. Тому що була-була собі суцільна пряма мова, але в якийсь момент автор просто, ну, той, хто, наприклад, писав твір і хоче там якусь передати розмову, вирішив розірвати ту пряму мову. І та пряма мова ділиться на дві частинки. Звісно, що це одна й та сама, ну, одні ті самі слова людини, що сказала. Ну, наприклад, мама сказала там: Дмитрику, купи хліба. А також, нехай там буде купи хліба, а також не забудь виконати домашнє завдання. Що ми бачимо перед собою? Ми бачимо, що мама сказала, по суті, одна мама це говорила, це не дві людини якісь різні говорили. Просто вона вирішила, просто сказати, наприклад, там, Дмитрику, купи хліба, сказала мама, і там кома тире, не забудь виконати домашнє завдання. Все, це лише продовження слів мами, все. Тому тут немає сенсу ставити ще одні лапки, тому що це є висловлювання однієї персони. Далі я поясню, як тут все відбувається. Гаразд, тут у нас є слова автора. Це я пропоную запам'ятати. Ви помітили, що тут ніби оце кома тире, її наче скопіювали і поставили сюди.
Уявіть собі те, що той, хто придумав цю формулу, він був дуже лінивий. І він думає, ну гаразд, тут кома тире, я нічого нового не хочу придумувати, я тут теж скопіюю це і вставлю сюди. Це своєрідні перегородки. Така, бачите, така перегородка, яка нам говорить про те, що ці слова автора, вони відокремлені від тієї прямої мови. Кома тире, кома тире. Ось, але дуже важливо, коли от там каже мама: Дмитрику, купи хліба, і там далі в нас де отут не забудь виконати домашнє завдання, це ми пишемо з маленької літери. Тому що це продовження речення мами, це не нове речення, навіщо нам там ставити з великої літери пряму мову? Плюс після коми ми не пишемо з великої літери слова, тому пряма мова тут з маленької. Ось, сподіваюся, вам зрозуміло. Я постаралася, ну, адекватно пояснити, не просто, ну, зазубрювати. Погляньмо на ще один випадок. Ну, це ви вже знаєте, що якщо вже є знак питання або знак оклику, то навіщо вже тієї коми? Коми тут вже не треба. Ну, вона почуватиметься зайвою в цій компанії, де дуже багато розділових знаків. Тире, знак оклику, забагато. Ось, але дивіться, що тут змінилося. Буває таке, коли, наприклад, одна та сама людина, нехай буде та сама мама Дмитрика, але вона сказала: купи хліба Дмитрику, наприклад, крапка, і вона говорить нове речення. А, наприклад, там, не забудь виконати домашнє завдання. Це можуть бути два окремих речення. Якщо ми хочемо на цьому наголосити, тоді нам варто поставити крапку. Ось. Але вам на НМТ не треба знати, чи це використовувати, як це використовувати саме у тексті. Вам на НМТ просто запам'ятати всі ці формули. Я вам стараюся просто логічно їх пояснити. Ось, і якщо це було два речення, тут ми ставимо крапку. Тире, воно, не зважайте увагу на це тире, не хвилюйтеся, це тире просто така своєрідна перегородка, яка огороджує наші слова автора від прямої мови. Бачите, так огороджує, так? Ось, але пряма мова тут вже з великої. А чому, пояснюю, бо тому що тут крапка. Це було як продовження слів автора, продовження слів мами Дмитрика, але просто нове речення. І третя формула, це просто потрібно запам'ятати. Тут єдине, що змінюється, це двокрапка. Пояснюю, коли та двокрапка буде використовуватись. Вона не завжди використовується. Вона використовується тоді, коли слова автора мають ще додаткову якусь дію. Наприклад, сказала мама Дмитрика і додала, і наголосила. І тут ми згадуємо, що знову наше безсполучникове. І додала, а що вона додала? Що вона додала? Нам цікаво, а що вона додала? Ми не знаємо. Тоді ми ставимо двокрапку.
Так, бо розкривається зміст там слів, що там додала мама Дмитрика, і тоді в нас тире, бо це перегородка для наших слів автора, і з великої пряма мова. Це якесь, напевно, може бути нове речення. От і все. І не забувайте про лапки, будь ласка. Лапки, ось як бачите, вони мусять бути одні на ціле речення, бо це слова однієї ті самої людини. Гаразд, все, розібралися з цією частиною. Можливо, комусь було нудно, ну, я взагалі що рекомендую? Придумувати для себе асоціації. Можливо, ви якось по-іншому придумаєте, чому саме ці формули такий вигляд мають. Добре, зараз є ще ось такі завданнячка. Я дуже люблю такі завдання додавати на практичні уроки з своїми учнями. От, чому вони інтерактивні? Це не просто тести, тут можна щось перетягувати, можна позмагатися з кимось. Спробуємо зробити таке завданнячко. Так, я буду робити, ви собі ставте на паузу, або паузу, можна і так, і так. Так. Ви бачите це завданнячко, можете його виконувати, а я буду зараз його пояснювати. Тут нам просто треба розпізнати правильно формулу. Якщо ви вмієте розпізнати формулу цього речення, ви зможете потім знайти помилки в реченні, де неправильно оформлена пряма мова. Так, я це вперше роблю цю вправу, але я думаю, я її зроблю. Вірю в себе. Гаразд, недаремно каже прислів'я: мала крапля лупає скелю. Мені потрібно... Ага, я так не зможу зблизити, перепрошую, я тут розбираюся, так? Ага, гаразд. Добре, нехай буде. Недаремно каже прислів'я. Тобто вам спочатку, щоб дізнатися, зрозуміти, як, чи правильно це написано, чи неправильно, вам треба подивитися, де слова автора. Слова автора тут в нас недаремно каже прислів'я. Ну, бо хто це сказав? Прислів'я, так? І тоді пряма мова – це слова. Що там то прислів'я сказало? Маємо мала крапля лупає, не лупає, лупає скелю. Лупає скелю. Це є наша пряма мова. Гаразд. Після того, як ви зрозуміли, де є пряма мова, де є слова автора, просто дивіться, що між ними, чи правильні між ними розділові знаки стоять. Ми казали, що якщо на слова автора недаремно каже прислів'я, нам треба дізнатися, а що каже прислів'я. Нам треба розкриття змісту. Тоді ми ставимо двокрапку. Тут усе гаразд. Спробуємо знайти цю формулу. Ось ця формула, до речі. Мені здається, знаку оклику тут немає, тут все гаразд, лапки, лапки є. Бачите, до речі, крапка після лапок. Звертайте увагу, не всередині. От, тому поки що це підходить. Я не знаю, потім перевіримо. Так, далі. Я запитав батьку, що таке людська байдужість? Ну, тут та сама ситуація. Слова автора я запитав, хто це в нас сказав слова, і, звісно, саме ці слова якраз. Батьку, що таке людська байдужість? Тут ми просто шукаємо знак питання.
Хтось бачить тут знак питання? А можливо, це зайве, я не бачу. Гаразд. Ластівки вилітають, воду обіцяють. Поки що це в нас вже не слово автора, тут я просто бачу якесь висловлювання. А далі вже йде, хто це сказав, каже народне прислів'я. Ага, тут же навпаки. Пам'ятаєте, що я казала, коли починається пряма мова, вона, ну, їй треба якось перейти в стан речення. Значить, це в нас оце тире. Це вихідні двері. Не вхідні, а вихідні двері. Для прямої мови, для однорідних членів речення також. Так, тому це буде в нас оце. Бачите, знак оклику тут є, і слова автора з маленької. Все гаразд. Добре, подивимося далі. Тарас заплескав у долоні, а он наша хата, он наша хата. Тут, до речі, прості такі формули. Так, Тарас заплескав у долоні. Ні, це не підходить. Нам треба слова автора спочатку. А он хата, ось він наголошує. Бачимо, пряма мова зі знаком оклику. Тут все добре, і залишилося в нас, так, два в нас, ні, в нас три речення залишилося. Так, тут знак питання не підходить, бо нам пряма мова має бути без знака питання. На тебе чекають випробування і велика праця, сказав дідусь онукові, а це наче підходить. Кома, тире, кома, тире, все гаразд. Бачите, я можете навіть слідкувати за моїм ходом думок, як я тут аналізую. Спробуємо це перевірити, і це все правильно. Клас. Добре. Гаразд, я вас довго затримувати не буду. Зробимо ще кілька речень тут і перейдемо до нашого типового завдання. Сподіваюся, ви вже не занудьгували. Так, а що тут я не можу нічого вімкнути? А, можу. Все добре. Так, розставити розділові знаки. Тут вже цікавіше, тут вже треба думати, які тут розділові знаки, вже не формули. Але, як бачите, я для вас не даю просто тести. Для мене тести – це вже останнє, що вже на чому вже мають учні практикуватися. Ось. А я вам ще дала тему, щоб ви розпізнавали формули, це важливо їх розпізнавати, хоча такого на НМТ не буде, одразу кажу. Такого теж не буде, але тут ви краще зрозумієте, і навіть коли будете писати якийсь твір, якісь твори, тексти, ви вже будете грамотні і будете знати. Гаразд, теж ставте на паузу, виконуйте у своєму темпі, і ми зараз будемо це робити. Де ти? Пролунав чийсь голос печери. Ну, я бачу слова «де ти», це якраз наше висловлювання. Нам треба почати пряму мову якось. Де ти? Це знак питання, це є питання, значить нам треба знак питання. Закриваємо нашу пряму мову, бо це вже все, закінчилися слова там того голосу, і треба показати, що пряма мова в нас вже, ну, закінчила, скажімо так, свій виступ, і вже переходить в нас вся ситуація в речення вже. Слова автора. Тут ми беремо тире. Добре. Так, йдемо далі. Ставте на паузу, а я продовжую. Дядько Сергій зауважив. А що він зауважив? Я не знаю, що він зауважив. Ставимо крапку, як і в безсполучниковому. Для мене це, до речі, така асоціація. Так, але тут починаються слова Сергія, це не мої слова, треба показати, що це не мої слова, знак лапки. Не варто бавитись поруч з багаттям. Гаразд, а тут крапка. Так, тут все теж правильно.
Я натискаю «Здати відповіді» для того, щоб ви переконалися, що все правильно. Я скоро повернусь, сказав тато і пішов. От і слова тата, значить, показуємо, що це не наші слова, але бачите, тут дуже уважно. Потім йдуть слова автора. Значить, нам треба, тут ми бачимо ніяких знаків питань, знак оклику немає, дуже щось пусто, одне тире, щось йому нудно, одному тире, додамо кому тут. Тут щось пустують розділові знаки, немає тут. Гаразд, це правильно. У нас можливо складніший формат, варіант формули. О, зараз буде цікавіше. Погляньмо. Як же мені кортить вирощувати вдома квіти, говорила бабуся, саджати город, доглядати подвір'я і таке інше. Ну, от ми бачимо, хто в нас це казав, і, відповідно, слова бабусі. Нам треба показати, що це не наші слова, це слова бабусі. Розпочинаємо лапками. Дивимося, де тут у нас приблизно закінчується це речення. Як же мені кортить вирощувати вдома квіти? І бачите, тут одразу йде слово автора. Згадуйте наші ті найпростіші формули. Після прямої мови ми ставимо кому і тире. А ні, яка кома тире? А, так, кома тире. До речі, чому не лапки? Чому не лапки? Хоча ми мали би закрити тут пряму мову, а тому що тут далі є продовження. Саджати город, доглядати подвір'я. Це, ну, це не слова автора. Це, ну, це слова бабусі мається на увазі, це пряма мова її, так? Значить, що виходить? Це наші слова автора, я зараз тоді позначу це А це пряма мова, і це продовження прямої мови. Що ми робимо? Тоді ми беремо ці слова автора, нам треба оточити нашими кома, тире, кома, тире. Бачите, вони однакові, кома, тире, кома, тире. І оскільки тут кома, ми пряму мову продовжуємо з маленької літери. Саджати город, а тут просто однорідні члени речення, доглядати подвір'я і закриваємо наші лапки. Все, перевіряємо. Ой, мені так подобається цей формат, нагадує мені фільм з Гаррі Поттера, дуже мені подобається. Поглянемо тут. Тут, напевно, мало бути одного дня. Одного дня я усвідомив слова, сказані Сковородою. Так, а які це слова сказані Сковородою? Я не знаю, я не знаю. Тоді ми ставимо тут двокрапку, відкриваємо лапки «світ мене ловив та не спіймав». Ну, бачите, все, ми напрактикувалися. Супер, ми це зробили. Так, класно, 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 але ми тепер завершуємо, скажімо так, цю гру і повертаємося до нашого типового завдання. Неправильно оформлено чужу мову рядку. Пам'ятайте, коли ви будете це робити, ну, моя рекомендація, якщо ви виберете якийсь варіант, вам потрібно довести, чому інші варіанти правильно оформлені. Ось, тобто всі варіанти ми проходимо. Від А до Я, це від А до Д, перепрошую. Це перший момент. А другий момент, який потрібно запам'ятати, я тільки подивлюся, ага, я думала, що в мене <laughs> розряджається ноутбук.
Вам потрібно просто зрозуміти, де слово автора, де пряма мова. Поглянемо. Ви вже це зробили, я просто вже говорю хід виконання цього завдання. Київська міська рада пропонуватиме обмежити використання в магазинах поліетиленових пакетів. Повідомляє прес-служба відомства. Повідомляє, сказав, це все слова автора. Все, це слова автора, вони у нас з маленької літери. Тут пряма мова, можна собі так позначати. Так, що у нас є? Лапки, пряма мова з великої, кома, тире. Обов'язково перевіряємо цю межу між словами автора і прямої мови, межа, чи у них там все добре. Все, кома, тире, вони тут в дуеті, все добре, ніяких тут знаків запитань, ніяких знак оклику, все добре. Тут поки що правильно. Посадовець зазначає. Так, а що він зазначає? Я не знаю, що він зазначає. Двокрапка, відкриваються лапки, бо тому що це не мої слова, це слова посадовців. Погоджено проєкт рішення про зменшення використання поліетиленових пакетів у місцях продажу товарів. Крапка за лапками. Все добре. Чому я так прискіпуюсь до крапки? Бо мені здається, десь в НМТ було завдання, де оця крапка десь була всередині. Це неправильно. Це неправильно, аж ніяк. Ну, тут все добре, поки що. Бачите, як просто? Якщо вміти розрізняти ці формули, то бал у вас у кишені. Гаразд, далі. Продавці – це наша пряма мова з великої лапки. Поки що все добре. Продавці мають запропонувати альтернативу поліетиленовій продукції. Так, тут вже відбувається якась метушня. Кома тире, наголошує розробник. О, розробник проєкту, хто це сказав? Слово автора з маленької, а далі пояснює. А ну згадуйте, що це за формула. Оце наголошує, а далі пояснює. Дві дії ну, того розробника, що він там зробив? Наголошує, а потім пояснює. Згадуйте, що він там пояснює. Ми ставимо обов'язково двокрапку, але оскільки слова автора, і тут продовжується вже якась ну, слова того розробника, це випадок, коли слова автора розривають пряму мову. Значить, отут лапок, отих не треба, бо це пряма мова на все речення. Ставимо тоді їх в кінці, не забуваємо про крапку в кінці. І пам'ятаємо, коли слова автора всередині, оця формула. Так, можете собі навіть окремо на чернетці, на НМТ собі так прописувати. Слово автора, кома, тире, слово автора, тут вже кому тире ми не зробимо, бо можна не тільки кому тире, тире точно тут буде, а можна тут двокрапку. Але треба слідкувати, щоб пряма мова була з великої літери. Ну, бо це є нове речення того розробника. Все гаразд, пряма мова з великої. Це можуть бути полімерні чи паперові екопакети. Все гаразд. Дивимося Г. Щороку масштаби ЄС на смітники вивозять 8 мільярдів поліетиленових упакувань, мотивується рішення чиновники, тобто на одного європейця припадає 200 таких одноразових пакетів за рік. Добре, що ми бачимо тут? Пряма мова, кома, тире, тут слово автора, кома, тире, з маленької літери, бо тут кома, лапки, крапка. Тут все добре, все гаразд. Бачите, слова автора в нас оточені, кома, тире, це теж правильний варіант. Просто, щоб пряма мова була з маленької літери.
Значить, щось не так в останньому, мені здається. Частина пакетів потрапляє до Світового океану з катастрофічними наслідками для флори та фауни, додає автор проєкту Костянтин Яловий. Доволі тут речення дуже простеньке. До речі, бо, бачите, воно було в демонстраційних варіантах. Ми маємо просто пряма мова, і тут, ну, вам не здається, що якось пусто дуже. Ну, пряма мова і просто тире. Ну, а де знак питання хоч якийсь, або хоча б кома плюс тире немає. Значить, тут мала би бути хоча б кома. От і все. Тому ця відповідь неправильна. Ось і все. Ви зробили це, ви послухали, дослухали, додивилися цей відеоурок до кінця. Якщо вам сподобалося, обов'язково кидайте реакції, ставте вподобайку. Мені буде дуже приємно, бо насправді це займає часу це все придумати.